Доброго дня, з вами майстерня, майстер дерев'яний. Сьогодні у нас розпаковка сонячної панелі з aliexpress. Також поставте лайк моєму новому оператору Марії, який буде то все чудо знімати. Пальчики трошки забере Дані. Ну, розпакую наразі, ну, я надіюся, що вона буде більша. Але досить так, думаю, буде упаковано гірше, але чую, вроді би більш-менш упаковано. Розкриваю. В коробочці. Щось там навіть стирчить. Зараз будемо дивитися, що там стирчить. Так, нічого, надіюсь, не порізав. Будемо дивитися. Так, є у нас, що у нас є? Що це у нас є? Пульт керування системою. Ну, він є досить великий. Інструкція, звичайно, на китайському, є англійський. Подивимося, будемо розбиратися. Такий незрозуміло, що це. Вроді би метал і пластик. Побачимо. Кабельок є. Вони мені мало дали. Не пам'ятаю, які характеристики, за яку вартість я його купив, але я в коментарях все напишу. Перегляну і напишу. А, дорогі друзі, раз вчасно замовив, починаються нові блекаути в нас літом. Добрі москалі нам допомагають там. Тому, дорогі глядачі, підтримуйте Збройні Сили України любими можливими способами. Так. Відкриваємо. Ага, що в нас тут є всередині? Є присоски, є клеми і для того, до автомобіля. Тягуємо саму панель. Ну, так як я казав, я сподівався, вона буде. Ух ти, прикольно. Я її підняв, а якщо видно на камеру, зараз покажу. Не видно на камеру. От, бачите, вона засвітилась. Пустив, перестав, тобто вона реагує.
Зразу є входи на USB, хоча цього не було ніде вказано. І є вхід для штекера. Ну що, дорогі підписники, будемо пробувати дивитись, я опишу в описі знизу під відео, які були характеристики, що ну я попробую ним заряджати телефон, повербанки і навіть ноутбук. Все, дякую за перегляд, всього найкращого. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки і подякуйте Марії за операторську роботу. Помахай руці. Ой, як тебе видно.